Ці дрова лежать туточки, да? А я буду їх слажувати потроху понад стіною, закрою плівкою, щоб вони не намокли, і частково принесу до сараю.
Переселенка Ольга Кошелєва облаштовує місце, де зберігатиме дрова. Їх, каже, вивантажили на подвір'ї зранку.
Приїхали ми сюди у лютому місяці, коли була вже об'явлена евакуація. Це буде перший рік, коли ми будемо в цьому будинку топити піч.
Дрова отримала від доброчинного фонду. Завдяки цьому, каже, зекономила гроші в сімейному бюджеті.
Зараз дуже важко, дуже важко їх купити, то що великі ціни на дрова, і в цьому будинку немає газового опалення, тільки піч, і тобто нам все рівно прийшлось би їх купувати. Перший раз ми визивали людей, які нам почистили. А ось, і да, було таке, що перший раз ми розтопили, і в диму все було, дим, дим пішов. Ось, ну, а вже налагодилося, і ми топимо.
Вдома мали котел і купували вугілля, тож до пічного опалення, пояснює, довелось звикати.
Ось і дрова. Мені поки що ніде їх складати. Я ось, ось поки сюди буду складати. Я взяла стільки, скільки мені зараз потрібно. Ось так ми закладаємо ці дрова, щоб мені вистачило на сьогодні.
Ця сім'я отримує міжнародну гуманітарну допомогу разом з ще чотирма переселеними жителями Шахівської громади, розповідає директор благодійного фонду «Фрівей» Андрій Колбовський.
Ці люди приймали перших біженців до себе. Тепер, коли вони стали біженцями, ми продовжуємо з ними працювати і тепер намагаємося допомогти їм. У нас є дуже чіткі критерії вибору сімей наших донорів, які вони перед нами ставлять. Ми зустрічаємося з сім'ями, досліджуємо, чи вони відповідають тим критеріям. І по нашому розрахунку п'ять кубів дров, в принципі, вистачає для того, щоб пережити українську зиму.
Додає, планують збільшити кількість родин, які зможуть отримати допомогу. За словами заступниці голови Шахівської громади Лілії Тихонової, з двадцять третього року співпрацюють з фондом та надають списки отримувачів допомоги.
Вони до нас звернулися, запропонували свою допомогу, коли до нас люди евакуювалися з Бахмуту, ще там в Шаховській громаді. І тоді вони надавали допомогу бахмутянам, вони також надавали дрова, вугілля закупали. Переїхали сюди, тут вони нам тут допомагають. Це у кого є піч, у кого газ, Якщо сім'я багатодітна або є вразливі категорії в цій сім'ї, то держава надає гроші, надаватиметься гроші при фронтовим територіям, а далі нам. Ну, сподіваємось, що нашим людям попадуть ці дев'ятнадцять чотириста.
Пояснює, йдеться про одноразову грошову допомогу для забезпечення домогосподарств на прифронтових територіях дровами та вугіллям. Дар'я Соколова, Григорій Козуб, Суспільне новини, Черкаси.